Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять третього року. І в нашому відеоогляді інверторний генератор Champion в такому от, е, жовтому кольорі, весінній, напоминає, що за зимою буде весна. У такі яскраві упаковочні коробочки. На коробочці, друзі, все розписано, все показано. Даже не на керівництво по експлуатації читати. Давайте глянемо, що у нас йде в комплекті. Газ, бензин. Тобто йде такий газовий шланг. У нього вже є і редуктор, і манометр. Іде лієчка. І такий от розйомчик ю ес бі. дванадцять вольт тут вставляєте і все. Робоча потужність на бензині два кіловати, на газу трошки менше один і вісім. Це пікова можливість даного інвертора. Тут доливна горловина з клапаном. І також ще не читав, не запускав такий, друзі, інвертор, сигнальна лампочка. Ілі чи це включається фонарь, или друга сигналізація. Ну, будемо запускати, будемо будемо узнавати. Спішив просто показати його. Для мене це новиночка. От підключення газу, кікстартер і саме керування запуском та зупинкою даного інвертора. Це в нас значочок переводиться на газ. Запустили, робоче положення, зупинили. Перейдемо сюди. Всім вроді зрозуміло. Я от, е, виставляю, щоб ви чули, як чітко е, регулюється, зупиняються такі щелчки. От дивіться, також запустили, показано, заслоночка перекрита. Оп, щелчок. Робоче положення.
І ще один щелчок. Це випалюємо паливо, яке є в карбюраторі. І зупинка. З цієї сторони. Це ми на, за, на закуску залишимо. Тут у нас з цієї сторони, якщо дивитися на інвертор з правої сторони, тут у нас залив мас, мастила. Я отак відкрив, щоб ми його побачили внутрі. Це, на мій взгляд, добротно так. От і саме мастило тут додаємо. Отакий обезшумитель. На мій взгляд, добротний. Тут вроді би така от тканина, а всередині обезшумлюватель. Ось такий от вид внутрі має. Чемпіон, друзі, це заводський Китай. Всім відомий. Ну, кожний виробник на місці не стоїть. Хоче, щоб його продукція користувалася спросом. І працюють, працюють і, і усовершенствують. Так, подивимося. Інформаційне табло показує в нас нагрузку. Саме табло. А от вище, бачите, є інформація, що загорається оцей значок. Е, значить, які-то питання є з інвертором, нас зупинить, подивитися. Це контрольна лампочка мастила також, а це робоче положення. І саме інформаційне табло, яке показує герці, вольти, моточаси. Тобто це необхідне, що вам потрібно знати. Я бачу, також значок є, що переведено, навірно, і працює на бензині. Еко, екорежим, друзі. Ну, а тут дві шістнадцять амперні розеточки. Мені сподобалося, от дивіться, як якщо запаралелить другий генератор, якщо є на вам більша мощність, можна запаралелити. Ну, дивіться, як от зроблено добротно.
І дванадцять вольт для підзаряду акумуляторної батареї, а також вставити, там є переходничок для ю ес бі. Отакий пропонуємо інвертор, газ, бензин. Кому цікаво, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но ми стараємося йти на зустріч покупцю. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а також пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Підемо на зустріч. Всім миру, добра, тепла. Пока-пока.